Привіт, Тайлер! Ну що, ти готовий подивитися нових мисливців на привидів? Ну тоді побігли!
Two hours later.
It is a star. Very good. That's great. Okay. All right. Think hard. What is it? Circle. Close. But definitely wrong. Oh, yeah. Okay. All right. Ready? What is it?
Figure eight.
Сходити на новий фільм про мисливець на привидів нам судилося долею, адже наше перше відео ми випустили саме про перший трейлер цієї сумнозвісної стрічки. І зараз, коли ми повернулися з нашої досить короткотривалої відпустки, досить символічно почати знімати нові відео саме з огляду на цей фільм. Пам'ятається, що тоді, незважаючи на просто рекордну кількість дизлайків на Ютубі, я сказав, що вся концепція і перший трейлер мені нібито як і сподобався. Проте нарешті я подивився сам фільм, і думка про нього у мене дещо змінилась. Але про це далі детальніше. Мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитесь Geek Journal, канал, що завжди знає, чим тебе зацікавити. Давайте ну почнемо з того, що незважаючи на всі заяви про те, що мисливиці на привидів це нібито як третя частина франшизи, вони є таки перезапуском. Основні актори оригінальної дилогії були заявлені в фільмі, проте їхніх персонажів там немає, на жаль чи на щастя. Вирішувати вже вам. Факт залишається фактом. В фільмі ви побачите навіть Гарольда Реміса. Схоже, що смерть не є причиною не зніматися в подібних фільмах. Я особисто вважаю це насміханням. Більш-менш радий я був тільки появі Сігурні Уівер в фільмі, хоча її і показали тільки на кілька секунд, і то в післятитровій сцені. Одним словом, краще б стару гвардію сюди і не приплітали, бо крім плювотині у бік фанатів оригінального фільму я тут не побачив. Сам фільм мені на диво сподобався, проте в ньому скоріше більше мінусів, ніж плюсів. Але є там парочка моментів, котрі врізаються таки в голову і скоріше в позитивному значенні цього слова.
Картина сповнена сракопридильного гумору, але він ніби як і був в тему, хоч і не завжди. Вульгарностей як таких, в принципі, і немає, якщо сильно не чіплятись. Проте певні словечка і сцени все-таки явно не для дітей. Я б не сказав би, що сюжет – це найсильніша частина фільму. Все досить просто і базується на простій формулі. Нам спершу не вірили і ображали, а як щось сталося, то повірили, і ми всіх врятували. Головний злодій надзвичайно клішований, і його мотивація діє за дещо зміненою формулою типу «Я геній, але мене не розуміють, і я всіх вб'ю». Я зараз не жартую, адже щойно прозвучала мало неточна цитата головного гада стрічки. Якщо вже й говорити про кліше, то варто визнати, що головна четвірка історії теж суцільне кліше. Проте це кліше, що працює в правильному руслі. Одне тільки але. Якщо в оригінальних фільмах головна пара Пітера Венкмена та Реймонда Стенца володіла найбільшою харизмою з усіх, то зараз центральні персонажі Меліси Маккартні та Крістен Уіг явно не витягують і значно програють другоплановим Кейт Маккінон та Леслі Джонс. Вони просто мрякнуть в порівнянні. І раз ми заговорили про Кейт Маккінон, то це вона з усієї четвірки та в принципі з усіх персонажів фільму вийшла найкраще. І це вона мало не єдина, хто витягує весь фільм на більш-менш пристойний рівень. Так, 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 так. Джиліану Гольцман можна посварити за надмірну карикатурність. Та все ж, як би там не було, саме вона є головною окрасою фільму. До того ж, з нею пов'язана найкрутіша сцена всієї стрічки. Меліса Маккартні мені все ще не подобається. Крістен Уіг грала сіру мишу, котра такою і залишається в пам'яті. Ну а Леслі Джонс грала смішну нігершу. Гадаю, якби стрічка була не комедією, а фільмом жахів чи хорором, то вона вмерла першою. От такі справи. Кріс Хемсворт зміг порадувати тільки тим, що він відійшов від свого звичного образу накачаного скандинавського бога і спробував щось нове. Хай і вийшла гіперболізована туфта, та все ж. Хай би там що, та фільму вдалося таки дістатися певної планки гідності. Так, це скоріше літня комедія на раз, а то й на два рази. Ну це вже кому як. Проте могло б бути значно гірше, адже все виглядає значно краще, ніж можна було б подумати, але не так добре, як можна було б і зробити. Але ж так сказати може й кожен, адже бачення в кожного своє, чи не так? Цілком можливо, що в мене зараз полетять літри харкотиння, та я все ж скажу, що даний фільм не надто далеко пішов від свого предка. Адже оригінальну дилогію, хто там що не сказав, я особисто вважаю такою ж звичайною літньою комедією. Особливо сумно, звісно, другу частину. Обидві варіації, чоловіча і жіноча, вразили скоріше своєю оригінальною графікою і неповторним стилем. Хоча нині в старій дилогії оригінальну графіку замінила скоріше ламповість, що зробила франшизу практично безсмертною. Проте знову ж таки, якщо прибрати звідти Білла Мюррея, то стрічка значно сильно погіршиться і перетвориться в легкий зашквар. Ну це так, якщо між нами гіками. Якщо прибрати з нового фільму Джиліану Гольцман, незважаючи, що вона другорядний персонаж, вийде те ж саме. І ще одне, мені шалено подобається, що на ролі головних персонажів взяли звичайних харизматичних баб, а не силіконових ляльок. Зараз на них принаймні можна було дивитися як на персонажів.
З огляду на те, що фільм вийшов скоріше хорошим, ніж поганим, і що він не сильно плює в старі лампові частини, я ставлю йому оцінку в шість з половиною щасливих задротиків. Одним словом, в мене немає особливих претензій до фільму, проте вони є до нашої локалізаторської групи. Чорти б їх узяли. Кожен наш перекладач чи озвучувач, мені досить важко сказати, в кого саме і на якому етапі зародилися такі геніальні смішні жарти, адже певно, що кожен вважає себе педаном, притулою, молочним або ще кимось дуже гуморним. В локалізованій українській версії регулярно можна було почути про Харків, що потяги метро, що ведуть на Троєщину, і, до речі, ці самі потяги тут називаються поїздами. І півбіди, що там згадують українські міста та Кличка, так вони ще роблять це неправильно. Сила силена русизмів так і лилися в мої чутливі вушка, а я не люблю, як таке лється в мої чутливі вушка. З вами був Тайлер Андерсон, це Geek Journal, тримайтесь з нами на одній хвилі. А і ще одне, в нормальних порядних відео зазвичай ведучі просять вас підписатися на їхній канал, ставити вподобайки там. Е, можна ще вступити в групу цього самого ведучого цієї програми. Ви ж чемні малята, правда? Зробіть все, що я сказав, будь ласка.